У державних закладах Хмельницької області зафіксовані порушення прав людини. З'ясували це захисники зі столиці.
Ми завжди перевіряємо, моніторимо ситуацію по захисту прав дітей, ВПО, діючих військовослужбовців, ветеранів, членів родин військовополонених, зниклих безвісти та інших громадян України.
З початком війни фахівці акцентують роботу на перевірці місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Від початку року встигли перевірити майже півсотні закладів.
Якщо дивитись на загальну ситуацію в Україні з МКП, то на території Хмельницької області одна з найкращих ситуацій. Є місця, де ми можемо навіть назвати такі зразковими, показовими, позитивними. Є місця, які ми встановили, не відповідають мінімальним умовам, комфортним умовам проживання внутрішньо переміщених осіб.
Зі слів захисників, порушення виявляють майже у всіх закладах Хмельниччини.
В першу чергу це є установи виконання покарань, там більше серйозних порушень, так, і на умови утримання, і на рівень забезпечення, медичного забезпечення.
В закладах з обмеженням волі часто спостерігається порушення прав людини. В'язні та ті, що під слідством, не мають належного доступу до медицини.
Також відповідні порушення були виявлені і під час візитів до інтернатних закладів. Це, зокрема, і Мілівецький психоневрологічний інтернат, і Смотрицький, і дитячі заклади, центр соціально-психологічної реабілітації, Подолянчик і так далі. Тобто порушення виявлені і певні недоліки в кожному з цих закладів.
Цьогоріч було перевірено 16 установ несвободи. Найбільше порушень у в'язницях. Майже кожна із них не відповідає стандартам відбування покарання. Страждають на робочих місцях і працівники колоній.
Громадяни України працюють не 40 годин на тиждень, а набагато більше. Були встановлені, що деякі взагалі без належно оформлених документів, тобто фактично таке рабство ми побачили. В тому числі у нас є факти, які можуть бути фактами жорстокого поводження, а саме катувань громадян України, які відбувають покарання.
Зокрема, омбудсмен обговорив проблематику, яка стосується військовополонених та повернення статусних дітей до України. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».